Де протікала річка Йорданська на Київській Русі? На давній карті нашої столиці, ця мапа є додатком до книжки автора Гошкевича «Замок князя Симеона Омельковича і літописний городець під Києвом», яку видано у 1890 році у Києві, згадану течію позначено назвою «Почайна річка Йорданська». Деякі історики вважають, що це пов'язано із хрещенням у цих водах Русі. Але, згідно повісті минулих літ, Володимир хрестив киян у Дніпрі, а у Почайну тільки ідол бога Велеса тягли топити. Тож прекрасно розрізняв літописець, де води Почайни, а де Дніпро. Таку подію чернець на замовлення Ярослава Мудрого змалювати в неточному варіанті не міг. Тоді ще люди добре пам'ятали про цей ритуал, адже серед живих були очевидці описуваного дійства. Що завгодно допустимо було переплутати у хронологічному творі, але хрещення, найважливішу подію тодішньої епохи, яка понад всі заслуги звеличувала авторитет князя Володимира Великого, відображено до деталей правильно. Тож зганяв народ хреститель Русі до Дніпра, а в Почайну тільки тягли ідола в знак осквернення. Значить, цим хрещенням Почайна освячена не була. Хіба навпаки, у її водах оскверняли ідола. Про те, що цю річку в певні періоди не вважали священною, свідчить і такий факт. Вказаний водойм в кінцевому результаті стерли з лиця землі, не пожалівши на це ні ресурсів, ні часу. Згадана річка мала назву Йорданська з інших причин. Білого бога в нас називали Яр Рюрік, тобто Яр, Ярило – це ім'я Бога. Назва Йордан – Ярдан, Іордан, подібно чергуються букви під час перекладу Іоанн, Ян, Іван. Складена по аналогії багатьох найменувань, в яких є слово «Бог». Наприклад, по цьому ж принципу створено ім'я Богдан, Богдан. Тож Йордан, Йорданська означає річка, дана Богом Яром. Значить, вважали люди, що Бог Яр дав цю річку, яка насправді являла собою величезне плесо у основному дистальованої дощової води, що стікала туди із придніпровських київських пагорбів. Зрозуміло, що така вода була чиста і м'яка та, звісно, із цілющими властивостями. В цій річці і хрестив Іван Предтеча свого двоюрідного брата Ісуса Христа.
І відбувалося це у теплу пору року, а не у січні. А невдовзі, а саме 11 вересня, згідно католицького і православного календарів, бо це свято співпадає у обидвох релігіях, Хрестителю відсікли голову. В далекі часи очевидці і євангелісти річку називали Йордан. Це найменування водойму то умисно заставляли забувати, то повертали. Виявляється, у давнину у Києві було і озеро Йорданське, і потічок Йорданський, і вулиця Йорданська, і храм Йорданський, і монастир Йорданський, і навіть легенда є про те, що колись паломник киянин під час відвідин Єрусалиму загубив там срібний ківшик для рідини. Але коли повернувся додому у Київ, то знайшов свою згубу у річці Почайна, у воді Йорданській. По-різному досі тлумачать віруючі зміст цієї бувальщини. Є і такі, що повірили у існування підземної течії між Києвом та ізраїльським Єрусалимом, котрий на іншому континенті. Але навряд, бо цій річці потрібно було би тримати курс нижче глибини морів, а таке неможливе. Тож доводиться людям вірити в те, чого навіть уявити не можуть. Тільки я, перечитуючи цей невеличкий переказ із кількох абзаців, цвіту від задоволення, бо подумки радію за геніальність народної творчості, адже у цих коротких рядках легенди доказано все те, що я намагаюся довести всією цією достатньо об'ємною розповіддю. А саме, біблійний Єрусалим знаходився дуже близько від Києва, всього лиш через Йорданську ріку, яка дійсно могла своєю течією перенести срібний ківшик на кілька кілометрів, і ніякі міжконтинентальні дороги долати не було потреби. Бо із найвищої точки слов'янського Єрусалиму, могили забутого білого Бога і місця страти Ісуса Христа, наче на долоні відкривається панорама Києва. Був час, коли Вишгород, колишній Єрусалим Київської Русі, навіть відносили до території Подільського району міста Києва. Столиця України і територія, де існував Євангельський Єрусалим, знаходиться на сусідніх пагорбах. Я також, як і та легенда про срібний ківшик, доводжу те, що святі місця, описані чотирма євангелістами, знаходяться поруч із Києвом. Тут вчиняли у відношенні до Бога непристойні дії. Навіть, схоже, неодноразово таке було. І Рюріка вбили, і язичницьких ідолів топити волокли, і Ісуса Христа замордували, наче традиція така. Богів збулися, а тепер просять у Всевишнього допомоги.